Я улітку ще вакцинувався двома дозами, то був Pfizer. Самопочуття було гарне після вакцинації. Ну, по-перше, я розумів, що це потрібно робити, тому щоб ми не зробили колапс медичної системи, який бачимо зараз, тому що люди не вакцинуються. Ну і по-друге, я розумію, що якщо я не буду вакцинований і зі мною щось не трапиться, якщо там я помру, то це ж буде велике горе для моєї родини, дружини, дітей, для батьків. Я з храмом вже майже 2 роки. Я тут роблю культурні та освітні проєкти, школа бандури, бібліотека. Зараз ми знаходимося у притворі, де постійна експозиція українського вбрання. Ну і поступово плануємо тут ще робити низку проєктів, пов'язаних. От ми з Мариною Перетятько, дочка настоятеля, плануємо робити шелтер для жінок, які потерпають від насилля, ну, приватний шелтер. Плануємо там робити, ну ще це ми обговорюємо, спортивну школу для дітей з патріотичним уклоном. Ну, поступово, поступово робимо. В першу чергу, звісно, я повинен піклуватися про своє здоров'я, про своє самопочуття, і я несу відповідальність і перед родиною, і перед суспільством. Дружина також вакцинувалася, також Pfizer, також це зробила. Ну, вона восені, на початку осені це зробила. Ну, батько, я йому показував та розказував, чому це потрібно, і що не буде, ну, якихось там проблем зі здоров'ям після вакцинації. Переконав, він вакцинувався коронаваком. І все, ну, теща та зять, вони також вакцинувалися Pfizer. Ну, вони це самостійно зробили, тому що розуміють це. У мене син, йому 14 років, плануємо, але поки, ну, я поки не розумію процес, як це зробити. От буду спілкуватися з людиною, яка вакцинувала вже своїх дітей в Маріуполі, який шлях, щоб я вже по ньому пішов свідомо. Ну, це потрібно довіряти науковцям, медичній системі. Якщо там брати якісь історичні там паралелі, то там була епідемія, там пандемія оспи раніше, там пандемія там, ну, інших захворювань. І це все вирішилось завдяки вакцинам саме. Були приклади, що знайомі, які не хотіли вакцинуватися, там казали, що це змова, вони вмерли. Все.
Її більш нема. Вони зробили погано своїй родині, не собі, а своїй родині. По-перше, це емоційно, по-друге, фінансово. Тому що людина повинна розуміти, якщо її свідомий вибір не робити вакцинацію, вона помре, а на родину ляже тягар там 1000 євро, по 1500 євро, щоб її поховати людину цю. Вона повинна розуміти це. Також є знайомі, які зробили перше щеплення, вони захворіли, ну, не дуже легкі, але вже одужали. Вакцинуйтеся. Все буде добре.
Культура Донецкой области.